Начальником Чернігівського міського відділу міліції став підполковник Антон Шевцов. Він народився в Севастополі, там і починав свою кар'єру. В органах внутрішніх справ з 1998 року. Останнє місце роботи перед призначенням на нову посаду – Головне управління МВС в Луганській області. З колективом вже встиг познайомитися, враження позитивні.
Очень сложное сейчас время у нас. Я буду ориентировать личный состав на неукоснительное исполнение законов. Буду требовать поваги до людей, как говорится, милиция с народом. И мы должны достойно провести эти выборы для того, чтобы не было никаких провокаций, никакой подлости, никакого предательства тех интересов, которые народ отстоял.
На тому, що усі сили і засоби правоохоронців будуть спрямовані на запобігання порушенням виборчого законодавства, а винні у цих порушеннях будуть покарані, наголошували і під час проведення спільної прес-конференції Антона Шевцова з прокурором Чернігова Андрієм Криворучком.
По кожній заяві, повідомлення або інформації про злочини в даних сферах. Прокуратурою міста разом з іншими правоохоронними органами будуть проведені повні, всебічні та об'єктивні перевірки з прийняттям відповідного законного рішення.
Я хочу предупредить, в случае организации проведения несанкционированных митингов, пикетирований, которые будут дестабилизировать обстановку в городе, сотрудниками милиции будут приниматься жесточайшие меры реагирования. Надеюсь на ваше понимание и поддержку.
Антон Шевцов також розповів, що вчора співробітниками міліції разом з громадськими активістами було вилучено близько 20 тисяч агітаційних плакатів провокаційного характеру щодо одного з кандидатів в народні депутати.